Так. Так, ну ладно.
Ти мій сраний рятівник.
А то в ту сторону прямо треба вести його.
Боже, я такий радий тебе бачити. Виведи мене звідси.
Дякую за подобайку.
Іди за мною.
Нога в ногу, друзяко, нога в ногу.
Тут як виводимо? Йдемо прямо і дивимося сюди на цей угольник, де оцей каркас якоїсь криші, блядь, чи що. Хоп, доходимо сюди. Дивимося на той балон. Прямо. Хоп. І все. І він за нами тупо йде. Вивели. Хто так виводить? Все.
Мужик, я вже думав, що зустріч з тобою – подарунок долі. Май
Давай артефакт.
Все добре?
Та легко.
Артефакту буде достатньо.
Ти заходь на барахолку, якщо поряд будеш. Я про тебе учителю скажу, не прожене.
Абракадабра і артефакт твій. Ха. Зараз ще якийсь знайдемо артефакт. <clears throat> Дякую за лайкосики. Ну, в траві не дуже видно тої аномалії. Бля, арт тікає. Ось як тікає. О, грузова ягода! Хе-хе. Жесть. Хопа, сюда, малий. Є, легенда, легенда. Та фартануло чуть-чуть. На барахолці пусто, я зачистив там. <laughs> А хіба можна було сказати? Пароль 1708. Є. О! Дивіться, пацани, тут панорамний каліматор добавили. Його не було раніше. Фіга сє. Сюда. Бачили пароль, да? 1708. Плюс тут рюкзак, аптечка, патрони. Лутаєте оце ящички, виводите сталкера, він вам дає артефакт.
Щурачий король це завжди. Плюс рандомний, находите. Мені грузова ягода попала. Ну і плюс там ще наверх можна залізти, залутати. Там КПК, по-моєму, валяється. І, коротше, це ось тут смітник, де електрополе. В сейфі, коротше, тут. Добавили панорамний каліматор. До пістолета якогось піде, щось таке. Вдарить? Ні. А, він до Зубра, до Грома, до Дніпро, до РКМ, це до кулемета, і до Сайги підходить цей. А, ніфіга ся, до пістолета він не йде. Щурячий король. Ставим на пояс.